Пацани, горить ліс. А там наша позиція. Що робить, що робить? Що, що, гасити вогонь. Ну так, це логічно. Ну що ж, хлопці, добре, що погасили. Та добре, ще ДТЕК додумався знову виключати світло. То йо-моє. Ну так. Але добре, що загасив ліс, то, то б згоріла наша позиція. Це точно. Ну так. Коротше, на продовження один лайк.